Сьогодні хочу показати вам, як зацвіли в мене георгіни. Ось такі ось. Хоча цікаво, що ця мала б бути білою, але вона ось такого ось кольору. Дуже симпатична також розквітла. Оця ось повище вже буде. Також ще дуже багато бутонів. Ось така ось жовтенька, помпоновидна. І є ще ось така також висока, червоного кольору. Дивіться, яка симпотна. Я їх раненько посадила, тому вони в мене вже позаквітали. Також ще будуть квітнути ось такі поменше, пізніше вже посаджені були в цьому місяці, на десь числа десятого, мабуть. Ось такі ось п'ять штучок. До речі, що цікаво, ця відрізняється одна від інших. Якщо подивитися от на листя, то вона відрізняється. І вон там маленька така ось. Сподіваюся, що ці також встигнуть заквітнути. Виписані були через інтернет, на сайті. Будемо чекати на цвітіння. Ще ось такий ряд в мене є гладіолусів. Також, дивіться, ось уже один в бутоні стоїть. Такі ось симпотні. Тоді от інший в бутоні. І ось в бутоні також такий ось бутон в нього. Буду чекати на цвітіння і, звичайно, вам все буду показувати. Всім гарного дня! Дякую за увагу!